Перше, що кидається в очі – вхідні пошарпані двері.
Він замовив двері, зараз мають нам зробити двері нові, замовив, ну, він має, збирається будувати туалет. Туалет – це в нас така насущна проблема. Ну, що може, він докладає.
Він – це приватний підприємець, який вже майже три роки орендує приміщення автостанції міста Деражня. Проте вхідні двері – це не найважливіша проблема на автовокзалі, адже уся головна транспортна станція перебуває не в найкращому стані.
Такі умови, які є на автовокзалі, вони сьогодні не сприятливі, ці умови для людей, тому що не проводиться ні поточний ремонт, нема відповідно того, що повинно воно бути при категорії вокзалу третього класу. Це мається на увазі освітлення, це мається на увазі сьогодні камери схову.
Відсутнє асфальтне покриття на території вокзалу, не поновлена в приміщенні вокзалу візуальна інформація, відсутня інформація про погодні умови, інформування водіїв, водій не знає, які погодні умови відбуваються.
З огляду на те, що на автостанції ряд порушень та недоліків, вердикт представника управління Укртрансінспекції – проходження атестації вокзалу. Та чи зуміє головна транспортна станція її пройти, залишається під питанням.
Даний вокзал знаходиться в не в задовільному стані. Управлінням Укртрансінспекції Хмельницької області буде розглядатися питання стосовно атестації та відповідності даного вокзалу атестації.
В свою чергу, управління інфраструктури та туризму облдержадміністрації налаштовано більш позитивно. Кажуть, посприяють вирішенню проблеми та не допустять закриття головної автостанції Деражнянщини.
Ми прореагуємо на цю ситуацію, ми напишемо відповідно перелік проблемних питань, які потрібно взяти буде орендарю до уваги і відповідно найкоротший термін їх усунути, ці недоліки.
Ми звернули увагу усіх тут є і з міської ради, і районна державна адміністрація. Я думаю, що до цього питання і підключимося і управління інфраструктури та туризму, що даний вокзал потрібно привести у відповідність з чинним законодавством, який він має бути. Таке місто, як Деражня, сьогодні заслуговує на те, що автовокзал має бути відповідної якості.
То жителям Деражні та пасажирам автовокзалу залишається лише сподіватись на найшвидше вирішення проблеми. В іншому випадку управління Укртрансінспекції буде змушене закрити автостанцію.